Знайомтеся, подружжя Гладченків із Чернігова, власники швейного виробництва. Історія їхньої бізнес-справи розпочалася у 2017-му. Тоді молода пара продавала трикотажні вироби на ринках міста, проте завжди мріяла створити щось своє.
Було прийнято таке рішення, було продане власне авто і створилося швейне виробництво.
Що я, що Максим, коли ми прийшли в цей бізнес, ми мало чого не розуміли, скажімо так. Ми не мали ні освіти відповідної, ні досвіду. В принципі, навчались вже по ходу роботи.
Завдяки наполегливій праці та любові до своєї справи Наталія та Максим із кожним роком розширювали свій бізнес. Початок повномасштабного вторгнення вніс свої корективи. Подружжю довелося тимчасово зупинити виробництво.
Термобілизна була на залишках, ми все вивезли, все віддали волонтерам або напряму хлопцям. З травня місяця минулого року, коли ми відновили нашу діяльність після вимушеної зупинки у зв'язку з бойовими діями, ми допомагаємо безкоштовно як волонтери тим, що ми можемо виробляти.
Зараз молода пара щоденно працює над удосконаленням свого бізнесу. Одним із етапів розвитку стала участь у грантовій програмі від держави, яка діє в межах урядового проєкту «єРобота». Гладченки одержали 250 тисяч гривень. Основна вимога для отримання фінансової підтримки – створення нових робочих місць.
Підтвердження про отримання гранта ми отримали в грудні місяці 2022 року, а самі гроші до нас поступили на рахунок, здається, на початку березня. За міні-грант ми купили обладнання і сировину. І наняли двох, працевлаштували двох працівників. Це були новостворені робочі місця.
Загалом разом із подружжям пошиттям одягу, зокрема футболок, спортивних костюмів, худі, джогерів, займається ще 10 людей. Працевлаштування якомога більшої кількості осіб дуже важливе, підкреслюють у Чернігівському обласному центрі зайнятості.
Потрібні нам нові робочі місця. Потрібно, щоб отримувала кошти і держава також. Потрібно, щоб люди мали можливість. Якщо отримання грантів в великих сумах, там є вимога залучення 30% власних коштів, то мікрогранти не передбачають таких умов, тобто можна отримати кошти і започаткувати власний бізнес, і приносити користь собі, і державі, і взагалі нашій Чернігівській області.
За понад рік дії державної програми на Чернігівщині грант для створення бізнесу або його розширення отримали майже 200 осіб. Залежно від кількості новостворених робочих місць, люди одержують від 50 до 250 тисяч гривень. За ці кошти реалізують бізнес-ідеї в різних галузях, зокрема у ремонті автотранспортних засобів, торгівлі, організації харчування тощо.
Кошти, які отримуються по мікрогранту, можна використовувати для закупівлі обладнання, меблів, оплату оренди, реклами, закупівлю матеріалів, сировини. Щоб отримувати грант або мікрогрант, необхідно Звернутися через портал Дія з заявою, бізнес-планом, потім отримати успішну оцінку ділової репутації від Ощадбанку.
А далі пройти онлайн-співбесіду з фахівцями центру зайнятості, дочекатися позитивного рішення і згодом відкривати або розвивати власний бізнес. Для учасників бойових дій і членів їх родин діє ще одна державна програма – грант для ветеранів, у межах якої вони можуть одержати до мільйона гривень. У Чернігівській області нею вже скористалися 4 особи.